Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, ряди Фур'є. Сьогодні розглядаємо різні варіанти розвинення в ряд Фур'є неперіодичних функцій. Сама по собі задача виглядає дещо такою неприродньою, тому що ряд Фур'є він періодичний за своєю структурою. А функція, яку ми збираємося розвинути в ряд Фур'є, неперіодична. Чи можливо це? Можливо. Є декілька прийомів, навіть не декілька методів, як ми зможемо розвинути неперіодичну функцію в ряд Фур'є. Так от, нехай у нас задана функція якась на відрізку від нуля, ну, скажімо, до L. Отут у мене буде L, від нуля до L, якась функція отак. Вона задана тільки тут і її більше ніде немає. Так все просто. Ми будемо вважати її періодичною. Яким чином? Оцю функцію f від x, задану на нуль L, я продовжу періодично з періодом L мінус L. От період L, тут буде два L, і вона стала періодичною. Ну так це ж інша функція. Ну і що? Ми її можемо, оцю іншу функцію f з хвилею від x, розвинути в ряд Фур'є. Ряд Фур'є збігатись буде до цієї хвилястої функції. Але на відрізку нуль L вони ж співпадають між собою на цьому відрізочку. Отже, ряд Фур'є буде збігатись саме до f від x на відрізку нуль L. А що поза відрізком нас не хвилює, нам там функція задана і не була, і нам вона не потрібна. Оце основна ідея – продовжити періодично. Варіанти будуть різного продовження насправді. Можна користуватись різними методами. Оце один із них, який я написав. В цьому випадку у нас функція буде L періодична. У нас є формули для, для два L періодичних функцій. От зараз на дошці наші формули для два L періодичних функцій. А у нас період L. Це означає, що в цих формулах треба замінити L, скажімо, на L на два. І тоді у нас, якщо інтегрувати від мінус L на два до L на два нашу функцію продовжену, ми зможемо користатись цими формулами для знаходження коефіцієнтів Фур'є і отримати відповідний ряд. Але, але якось інтегрувати нашу функцію від мінус L на два до L на два, коли вона задана на нуль L, трошки незручно. І виявляється, це і не потрібно.
Тому що завдяки адитивності, що інтеграл від мінус L на два до нуля до L на два до L, ці два інтеграли однакові. І замість інтегрування по симетричному проміжутку ми можемо інтегрувати від нуля до L. Ну от метод такий від нуля до L, відповідні інтеграли можемо отримати формули. Зараз ми розглянемо цей метод, а після нього ще інші пару методів, найбільш поширені. Перш ніж я перейду до конкретних прикладів, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал. В кінці можна написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Да, ну а якщо це нуль L, я сказав, а якщо десь на А Б задана наша функція, отут від А Б. А яка різниця? Ми будемо тоді інтегрувати від А до Б, А Б тільки по періоду. Нам в будь-якому місці довжиною період можна брати інтеграл, де воно зручно. Тому будемо вважати, що у нас функція на нуль L задана, і це не принципово. Більше того, щоб менше писати літер, я буду розглядати функцію, задану на нуль пі. Досить просту візьму функцію, і саме на цій функції розгляну різні методи. Ми будемо мати справу сьогодні саме з цією функцією. На нуль пі функція f від x дорівнює x. Отже, ми вирішили розглядати її як пі-періодичну функцію. Тобто в формулах з L у нас буде дорівнювати пі на два в нашому випадку. Її пі-періодичне продовження буде виглядати, ну, приблизно таким от чином. Якщо замість L формули підставити пі на два, вони трошки видозмінюються. І відповідно ми вирішили інтегрувати від нуля до пі. І тому, коли я буду знаходити, знаходити а нульове, мені доведеться взяти інтеграл від два до пі, інтеграл від нуля до пі, f від x dx, ну це в мене просто x. Інтеграл від x це буде x квадрат на два, два на пі, x квадрат на два в межах від нуля до пі. Підставимо замість x пі, це буде пі квадрат, скоротиться разом з двійками, буде пі, тому що нижня межа дає нуль. А нуль у мене пі. Тобто в формулі ряду Фур'є а нуль на два це середнє значення. Пі на два, ну це так і є. От пі на два це середнє значення нашої функції. Тут пі на два.
Наша функція не є ні парною, ні непарною, тому будемо шукати коефіцієнти А каті, а тоді Б кати. А кати коефіцієнт – це у нас інтеграл два на пі, інтеграл від нуля до пі, х, косинус два ка ікс dx. Ну, за формулами. Ми сьогодні приречені на інтегрування частинами. Функція така, що кожного разу синусом, косинусом у нас буде все одно інтегрування частинами. Тобто починаємо, я сподіваюся, з кожною наступною формулою це все буде простіше робити. два на пі. Позаінтегральний член буде містити у мене х і помножити на інтеграл від косинуса два ікс. Інтеграл від косинуса – це у мене синус, але поділений на два ка. Отже, маємо х поділити на два ка, синус к два ка ікс в межах від нуля до пі. І мінус інтеграл два ка інтеграл від нуля до пі від синуса два ка ікс dx. Обчислюємо. Якщо я підставлю замість х, π або нуль, тут у мене синус два ка пі два нуль все одно буде нуль. Позаінтегрального члена в нас вже немає. Все зводиться до інтегралу, який тепер у мене має такий вигляд. два поділити два ка. І тут, якщо проінтегрувати синус, це в мене буде косинус, але з мінусом, і два ка вийде ще в знаменник. Буде в мене тут стояти пі два ка у квадраті і косинус два ка ікс в межах від нуля до пі. Підставляю межі інтегрування. Якщо підставити пі, я буду мати два ка пі. Косинус два ка пі це все одно, що й косинус нуля, це буде одиниця. Отже, і верхня, і нижня межа дають мені одиницю, різниця між ними нуль. Коротше, тут нуль. А КТ виявилось нулем, начебто це непарна функція. Виявляється, все правильно, вона майже непарна. Якщо ми знизимо її на пі на два, нижче розташуємо, і розглянемо її на симетричному відрізку мінус пі на два, пі на два, Вона якраз і буде непарним. Уявіть собі оцей шматочок. Якраз симетрично відносно початку координат. Функція буде непарною, якщо прибрати середнє значення. Тобто А К Т вийшло нуль, таки природньо ми цього не помітили. Може, і варто було тоді інтегрувати від мінус пі на два до пі на два, враховуючи її майже непарність. Ну, ми вже пройшли цей шлях. Насправді так краще. От ми пройшли цей шлях і отримали А К Т нульовими. Ну, я тут десь напишу, що А К Т в мене буде нуль, і витру місце для того, щоб обчислювати тепер вже не нульові Б К Т. Отже, Б К Т. Б К Т тоді у нас буде два на пі, інтеграл від нуля до пі, х на синус два ка ікс dx. Ну, знову частинами, знову два пі за дужками. Позаінтегральний член тепер буде тут інтеграл від синуса, це вже буде мінус косинус. Тобто з'являється мінус х поділене на два ка косинус два ка ікс в межах від нуля до пі. І тепер вже тут буде плюс інтеграл, плюс одиниця на два ка, інтеграл від нуля до пі від сі... косинуса. Косинус два ка ікс dx. Так, ну інтеграл від косинуса два ка ікс це буде синус два ка ікс з відповідним коефіцієнтом в знаменнику. Але синус два ка ікс в межах інтегрування нуль пі буде нуль. Цей інтеграл нуль. Все міститься в першому, в позаінтегральному члені. Давайте подивимося. І коли нижню межу тут підставляти, теж буде нуль. Залишається просто пі підставити і отримати відповідь. Підставляємо. два на пі з мінусом з оцим. У мене ще буде стояти тут пі на два ка і косинус два ка пі. А косинус два ка пі – це одиниця, ми про це вже казали. Отже, це і все. Мінус одиниця на k. І пі двійка скорочується. І ми маємо розвинення нашої функції в ряд Фур'є.
В такому вигляді f від x дорівнює. Середнє значення у нас буде π на два мінус. Ну от сума k від одиниці до нескінченності, одиниця на k, синус два ка ікс. З парними аргументами і, і все. От таке розвинення нашої функції. Досить просте. Але я обіцяв, ми розглянемо ще інші методи розвинення в ряд Фур'є цієї ж самої функції. Давайте підійдемо зараз по, з іншого боку до цього питання. Я запам'ятав попередній результат, ми з ним порівняємо те, що отримаємо зараз іншими методами. І в чому полягають ці методи? Я буду по-іншому продовжувати нашу функцію. Зокрема, я буду розглядати її як два пі періодичну функцію. Чи я можу функцію, задану нуль пі, розглядати як два пі періодичну? Можу. У мене повна свобода, як її продовжувати поза межами цього відрізочка. І я її можу продовжити на відрізок від мінус пі до пі, як захочу, от в цьому місці. Наприклад, покласти нулем. І весь інтеграл від мінус пі до пі зведеться до половинки. Ну, коротше буде інтеграл. Але насправді це найпростіший і цей метод майже не використовується. Значно корисніше, якщо її продовжувати спеціальними методами у вигляді парного або непарного продовження. Я можу її продовжити непарно. Що це мені дасть? А це мені дасть, що А нуль і А К, ті коефіцієнти при косинуса, будуть нулями. Мені треба буде знайти тільки одні коефіцієнти Б К і ряд буде тільки по синусах, ну як оцей, тільки трошки інший, як ми зараз побачимо. У нас будуть тоді фігурувати функції синус ка ікс, не, не тільки парні, а всі функції. Іншими словами, ми продовжуємо нашу функцію отак от і отримаємо от функцію, звичайна функція f від x дорівнює x, але не на нуль пі, а на мінус пі пі. Оце наша хвиляста така. Коли ми її продовжимо далі на всю числову вісь. От так от ми її можемо продовжувати. І далі ми отримали два пі періодичну функцію, яку зараз ми розвинемо в ряд Фур'є за основними формулами для два пі періодичних функцій. Причому і А нуль і А К у нас нуль, а Б К знаходяться по скороченим формулам для непарної функції. Тобто мається на увазі два на пі, інтеграл від нуля до пі, F від x на синус kx dx. F від x наш буде x, синус kx dx. От ми маємо таку формулу для b катих. Знову кличемо метод інтегрування частинами, який дозволяє нам поставити два пі за дужками, щось схоже на те, що було тільки що перед цим. Інтеграл знову від нуля до пі, але тут у нас стоїть kx. Інтеграл від синуса буде тепер одна ката косинуса kx. І ще й з мінусом мінус х на k косинус kx в межах від нуля до пі і плюс одиниця на k, інтеграл від нуля до пі косинус kx dx. Уже маючи певний досвід інтегрування, ми можемо побачити, що інтеграл від косинуса kx буде синус kx. В межах від нуля до пі, але синус kx і нуль і пі замість х підставити буде синус kp, а це нуль. Тобто цей інтеграл у нас знову таки стане нулем, якщо його обчислити. Все зводиться сюди, як і минулого разу, майже повторюється. Ви бачите, що було перед цим. Підставляємо замість х пі, маємо мінус два на пі. Тут буде стояти пі на k і косинус kp. Косинус kp. Мінус, але нуля не буде, бо у нас тут і х зникне нижня, нижня межа, залишається тільки цей вираз. Скорочуємо на пі і отримаємо мінус два. А косинус kp це ж мінус одиниця в степені k, поділене на k. Отакий виходить коефіцієнт. І підставляючи в ряд Фур'є, я тепер отримую формулу для нашої функції f від x трошки іншого вигляду. Давайте подивимось, що тепер у нас буде. У нас буде f від x дорівнювати. Середнє значення тепер нуль у цієї функції, ніякого пі на два не буде. Залишається у нас, ну, мінус я, мабуть, внесу сюди, і тоді двійку можна буде винести за суму. Це буде два сума k від одиниці до нескінченності, мінус одиниця в степені k плюс один поділене на k, і буде стояти синус kx. От така формула тепер.
Ну, інша, і не трошки, а суттєво інша. Але на відрізку від нуля до пі вони обидві будуть збігатись, обидва ці ряди будуть збігатись до однієї тієї ж функції, яку ми розвинули в ряд Фур'є двома різними методами. Є ще третій, і теж достатньо популярний. Він пов'язаний з розвиненням за косинусами. Тут за синусами в нас було. Вона якось так майже непарна функція з першого погляду. Але ми її можемо і парною зробити. Ми її можемо продовжити парно і розвинути в ряд по косинусах. Як це можна зробити? А так, оцю частину я витру і продовжую її парно. О, на відрізку від мінус пі до пі моя функція стала парною. Так це модуль, це просто модуль. Тобто в цьому випадку, коли в нас функція має парне продовження, з х стає модуль х. І ми будемо знаходити розвинення в ряд Фур'є модуля х на відрізку від мінус пі до пі, тобто два пі періодичну функцію. Оскільки ми її вже парно продовжили, наші коефіцієнти b каті тут будуть відсутні. Тобто синусів у нас не буде в принципі в розвиненні в ряд Фур'є. Залишаються косинуси і а нульове. Починаємо з а нульового. Коефіцієнт а нульове. Я користуюсь парністю, тобто буду брати інтеграл по відрізку від нуля до пі. І множу його на два від х. Ну так просто інтегрую нашу функцію х dx. Таке ми вже інтегрували сьогодні. І знаємо, що це в нас буде два на пі х квадрат на два в межах від нуля до пі, і це дорівнює пі. Нічого нового ми не отримали, середнє значення і цієї функції у нас буде пі на два. Це видно добре. Далі знаходимо коефіцієнти а каті. А каті це у нас два на пі інтеграл від нуля до пі х косинус kx dx. Знову парність я беру по половині періоду і множу на два. Інтеграл беремо частинами два на пі, інтеграл від косинуса синус поділений на k, х на k, синус kx в межах від нуля до пі.
Та можна було не писати, все одно буде нулем. Ну, вже написали, але тепер наступний інтеграл у нас буде мати вигляд одиниця на k, інтеграл нуль пі синус kx dx. Позаінтегральний член зникає, залишається два на... Ага, тут інтеграл від синуса, це буде мінус косинус kx, і ще й k в знаменнику додасться, буде в мене стояти пі k квадрат. Мінус косинус цим мінусом дасть мені плюс. І залишається косинус kx в межах від нуля до пі. Ну що ж, акуратно підставляємо межі інтегрування. Тут тепер не все так просто, тому що два на пі к квадрат стоїть. Підставляю пі косинус кп. Але косинус кп це мінус одиниця в степені k. Мінус підставлений нуль. Але косинус нуля це одиниця. Ми вже зустрічалися з цією комбінацією, яка досить часто зустрічається. І можна згадати, що це вираз буде дорівнювати нулю, коли k парне число. Тобто всі парні коефіцієнти А будуть відсутні, вони нулі. Залишаються тільки непарні індекси. Це буде нуль, коли k дорівнює два ем. А коли k не парне число, тоді у нас тут буде стояти мінус два. І ми будемо мати мінус чотири поділене на пі к квадрат, коли k дорівнює два ем мінус один. Отак. Тепер ми можемо записати ряд Фур'є для нашої функції. F від x в нашому випадку буде мати вигляд. Так, середнє значення π на два, а нуль на два. Далі. Мінус чотири на π можна винести, це загальний множник всіх коефіцієнтів а катих. А сума m від одиниці до нескінченності. Коефіцієнт тепер залишається одиниця на два ем мінус один у квадраті, k квадрат, помножити на косинус два ем мінус один х. От така, ну, трошки поскладніша формула вийшла. Ну, можна порівняти всі ці три формули, які дають в результаті на відрізку від нуль пі один і той же самий вигляд суми цих рядів Фур'є. Але поза цим відрізком вони всі будуть різними. Тому і різний вигляд самих рядів. Отже, ми бачимо, що ми можемо розвинути в ряд Фур'є і неперіодичні функції, причому різними методами. І це не всі методи, є, можна ще інші придумати, як я тут натякав, що нулем можна десь покласти, або інший період взяти, більше-менше. І на цьому я вважаю, що сьогоднішнє заняття завершено. Я дякую вам за увагу. Ті, хто дослухав до кінця, не забудьте поставити вподобайчик, підписатися, написати коментар або навіть допомогти каналу. І залишайтесь на ньому. І я буду з вами, Олексій Василенко.